I feel your touch in the dark, like echoes of you in my heart. We dance, then you fade away. Still I chase you night and day.
Я вже в магазині Секонд Хенд. Сьогодні 45 гривень за кілограм. Я знайшла прекрасну сумку з м'якесенької натуральної шкіри. Такий приємний колір тофі. Вона не є дуже змарнованою. В принципі, можна було би її взяти, 22 гривні лише заважила. Симпатична досить сумочка. А ще така була в діловому стилі з тисненням під рептилію, з акцентними елементами золотистими. Але це шкірзам. Ну і портфель був, сумок було не густо, зрозуміло, що останній день. Сподобався мені ремінь, але потім побачила, що він вже пошкоджений, і залишила його. Покупців досить хватає, в такі нелегкі часи завжди є бажаючі придбати, вихопити щось задешево, ну і я в тому ж числі. Взуття було не густо, я дуже хотіла вибрати якусь пару взуття для своїх образів, для YouTube каналу, і нічого не можу знайти, просто порожні полиці. Я пішла дивитися верхній одяг і одразу побачила піджак з натуральної шкіри. Це нубук, це такий вид шкіри, така виправка, досить непоганий стан, мені сподобався. Я не бачу ніяких пошкоджень, правда, нубук має таку властивість, шкіра твердувата, але тримає форму, кому потрібно, може взяти такий піджак на осінь, буде саме то. Вказано, що це натуральна шкіра. Але я його залишаю, тому що мені не потрібно, курток я маю вдосталь шкіряних. Хочеться знайти щось сьогодні інше, у мене інші сьогодні бажання для знахідок. Останній час секонд не дуже тішить, багато перебраних речей, так ніби вже вони продавалися в інших магазинах і звезені в один магазин. Якесь таке трішки розчарування, багато вінтажу є, але це не той вінтаж, який би я хотіла придбати.
І знову вінтаж. Добротна в'язана кофта кардиган такої цупкої в'язки, це 100% вовна, краї з тканини. Ну, я залишила, це великий розмір. І знову вінтажний жакет. Видно, що він досить якісно пошитий, це 100% вовна. Ще сподобався мені такий джемпер. Але це, мабуть, чоловічий. Бачу, рукава довгі, джемпер, рукава реглан. Хоча це преміальний англійський бренд Єгер, мені дуже сподобався, в складі є вовна. Знайшла непогані речі від Барбур. В'язаний джемпер, але він від прання сів, цей бренд люкс. Шив для королівської родини колись. Кардиган на блискавці від Ralph Lauren і знову Ralph Lauren в коси. Оце так поперли знахідки, а я вже просто ходила практично в сльозах. Було розчарування, що нічого не знайду. Тут не вистачає одного гудзика. І якщо б мені точно був потрібен такий джемпер, то, звичайно, я би придбала, може би придумала якісь інші гудзики. Я залишу цей джемпер, можливо, його хтось забере. Ральф Лорен все ж таки, і видно, що він оригінал, є номер моделі. Тобто джемпер непоганий. Ну, я так бачу, що і рукава будуть на мене задовгі. А цей кардиган в розмірі S, середньої щільності в'язки, з кишенями з тканини. Такий базовий розмір S, тут шкіряна штучка на блискавці. Відносно мені сподобався, він весь обібраний в якісь шерстинки від іншого светра, з ангори, з якимось мохером, можна почистити. В цілому мені сподобався. На внутрішній бірці також був номер моделі, а це все свідчить про оригінальність речі. Сподіваюся, що я його заберу, потім ще подивлюся, який стан. 19 гривень майже заважив цей кардиган. Я пішла далі шукати знахідки, знайшла сукню від Rinascimento, це італійський недорогий бренд. Сукня базова, красива, в складки, вона би навіть підійшла для школи, можливо, теж непогано, це був маленький розмір. Можна навіть знайти ось такі шкільні речі, які би пригодилися.
Красива сукня, вона вихідна, слім, розшита лелітками. Так розкішно, на вигляд досить дорого виглядала. А коли я подивилася, це мас-маркет від Alka Bennett, це англійський люксовий бренд. Сукня в елегантному стилі діловому. Базова, повісила, не моє, не мій розмір. Далі я побігла дивитися блузи. Магазин ось-ось зачиниться, сьогодні останній день завозу. Розкішна блуза мені дуже сподобалася. Це від бренду Boden, це англійський преміальний бренд. І на офіційному сайті ціни досить високі. А на Poshmark цю блузу вже продають за 97 доларів БУ, а оригінальна ціна була більше 100 доларів. Так що можна непогані речі знайти. Ця блуза лише 5 гривень. Заважила, я вражена. А ще я побачила бірочку Ted Baker, вхопила цей джемпер легкої в'язки. Ted Baker, люксовий англійський бренд. Розмір 0. Буде, напевне, впритик мені, якщо підійде, я ще буду дивитися речі. Я вже трішки речей набрала і буду передивлятися. Ось такий верхня частина тканина зверху, і це вовна, натуральна основна частина, а зверху напівпрозора, це натуральний шовк. 7 гривень, 7 гривень заважив Ted Baker. Ну, я здивована просто. Ось ці дві речі мені дуже-дуже сподобалися. В мене піднявся настрій від знахідок, я більш детальніше почала передивлятися речі, не пропускаючи жодної, тому що я вже не сподівалася знайти Ted Baker, 100% вовна і 100% натуральний шовк. Це теж дорогий бренд. Freman Porter – це американський бренд. Колись в мене були джинси, їм не було зносу, але блуза, на превеликий жаль, на мене величезна, хоча вона в новому стані, і це 100% віскоза. Я ще відклала трішки речей. А це знову Ted Baker, і я така рада в персиковому кольорі. Блуза, все ідеально, але тут побачила, як вибілену плямку, це вже нічого не зробиш, не врятуєш. Ще сподобалася така сорочка на кожний день. Німецький бренд Sandwich, це преміальний бренд, і на офіційному сайті ціни 80-120 євро коштують сорочки, блузи. Це легесенька віскозна тканина і комбінована таким полегшеним джинсом. Від Calvin Klein теж є знахідка. Теж я вражена, але ось тут невелика плямка. Можна було би в останній день взяти. Це такий лонг трикотажний оверсайз, такий глибокий зелений колір. А ще ось така блуза мені сподобалася. Це від французького бренду La Redoute. Я люблю цей бренд, він досить якісний, в персиковому кольорі, комбінована мереживом лінія Soft Grey, тому що цей бренд має пару підліній. Також сподобалися мені джинси з розривами від бренду Zara, а на вигляд навіть мій розмір, можливо, я їх заберу, але в мене таких джинсів хватає з розривами. Я подумаю, звичайно, більше нічого такого з штанів я поки що не бачу. Я гортала багато великих розмірів, або всі дуже завужені, непогані, але в мене теж вдосталь таких штанів. Від Madeline, від німецького преміального бренду. Люблю цей бренд за якість, за те, що бренд поважає своїх клієнтів, все якісно пошито. Але це великий розмір на мене. Красиві стильні джинси з вишивкою, такі базові, в бежевому кольорі, і вони новесенькі. Здивована вкотре, що такі речі не забирають, невже за пару гривень нікому не було потрібно. І від Madeline я б теж забрала ці штани. Вони базові, з таким тисненням по тканині, а як мережево, і теж прекрасний склад штанів. Ось така тканина красива, як оксамит з таким сатиновим тисненням. Важко повірити, і знову Madeline. Я вже десь п'яті штани знаходжу, і вони всі на мене великі. Можливо, це від однієї господині, яка так любила сильно Madeline і розпрощалася з ними. Можливо, вже надоїли, а можливо, її розмір вже не підходить. Такі базові, елегантні, лаконічні штани. Ну і знову Madeline, якийсь день, момент сурка. Ось такі штани, білі, такий полегшений джинс. Візуально, можливо, навіть було би і добрі на мене, але знизу вони були геть чисто брудні, можна їх, звичайно, почистити, попрати, але я не хотіла заморочуватися, тому що в мене досталь різного вже хватає і все не забереш. Від бренду Zara квітковий принт в стилі бохо блуза, це 100% льон, прекрасний стан. Блуза, на жаль, на мене теж завелика, і я не дуже зрозуміла цю вставку в вирізі джинсу, ніби тканиною. Не зрозуміло, чи це хтось сам пришив, чи це так було фабрично.
Від New Look сукня, це англійський мас-маркет вважається, але це бренд шиє речі досить якісно. Довга сукня в підлогу, це 100% віскоза в ідеальному стані, не побоюся цього слова, в новесенького. Ну, як завжди, я дуже здивована, що її не забрали, але розмір не мій. За свої покупочки, як ніколи, я заплатила досить мало, всього-навсього 37 гривень. Я проголодалася і зайшла в Львів круасан. Замовила круасанчик і взяла вже капучіно з пишною пінкою. Галицький круасан ще та смакота, рекомендую спробувати. По дорозі додому забігла в книгарню. Так хочеться купити книжку нову, почитати вечором за чашечкою кави, спеції для серця, щось таке цікаве. Сподобалася книжка і хотілося б придбати її. Я прогорнула 757 гривень. А книжка, яку би я купила, ну для мене це задорого. Я вражена цінами. Буквально ще недавно можна було купити за 300 гривень книжку, а зараз невже такі високі ціни? Іди туди, де страшно. Мотиваційна книжка. Слухала аудіокнигу цього автора, і дійсно, щоб побороти свої страхи, то потрібно саме йти туди, в ту ситуацію, якої саме більше боїшся. І ось мої покупочки. 37 гривень я заплатила лише 4 гривні, і річ мені обійшлася практично 9 гривень. 4 прекрасні речі, які дійсно мені сподобалися. Блуза в стилі бохо від бренду Боден, вона розкішна, хоча цей розмір великий на мене. Це англійська 16-ка, але вона, сподіваюся, буде нічого. А ще від Ralph Lauren в розмірі S жакет. Він щільної в'язки, базовий чорний колір на блискавці. Це 100% бавовна з такою висюлькою, з тисненням з натуральної шкіри. Я вже почистила цей жакет, цей кардиган. І цю сорочку я теж забрала, це 100% віскоза, комбінована легесеньким джинсом, повсякденно до легких штанів, до джинсів буде саме то.
Джемпер від Ted Baker, 100% вовна і верх напівпрозора тканина, натуральний шовк, а знизу якби розшито лелітками. Ось ці чотири речі.
Lights on, city glow, midnight rhythm moving slow. Silhouettes in velvet tone, mirror talks, you're not alone.
Блуза невагома та ніжна, з рожевими відтінками, і надихнула мене сьогодні використати зволожуючий лосьон для тіла від корейського бренду доглядової косметики. Аромат я використаю Rituals, це міст для тіла та волосся, це нідерландський бренд, ніжний аромат сакури. Також використаю тальк від Mark Spencer з ароматом троянди.
Mirror gaze, a silent cue. Every shade, a point of view. We move like a golden frame, styles of fire, not a name. Step by step, we set the tone. Fashion speaks, we're not alone. Fashion speaks, we're not alone. No. La, la, la. La, la, la.
У місті почався дощ, але це не страшно, літній дощик тільки в радість. А я дуже вдячна своїм глядачам, що ви були у моєму відео. Чекаю вас. До зустрічі!
She won't remain. Yet this state that earns her name. Drift for no frame, no call. Still the light begins to fall.